Гей, привіт! З вами Ірина та бюджетні Тріпи. Сьогодні ви дізнаєтесь, де шукати білети на різні види транспорту для Європи та на що звертати увагу. Тож не гаймо час, переходимо до суті. Перший вид транспорту – це автобуси. Два основні перевізники, якими я користуюсь, це FlixBus та Infobus. Відповідно, для пошуку білетів використовую напряму або ж їх сайти, або додатки. Але щоб знайти, яка найдешевша опція, я використовую платформу GetBuyBus. Це акселератор, тобто вони відображають ціни по вашому маршруту одразу кількох перевізників. Другий вид транспорту, на жаль, недоступний зараз прямо з України – це авіа. Зазвичай дивлюсь перельоти напряму з двох найпопулярніших лоукост-сервісів – Wizz Air та Ryanair. Також є багато сервісів-акселераторів, серед яких мені найзручнішим є Kiwi. Його перевагою є можливість прокласти увесь маршрут для відвідування кількох країн за одну поїздку. Вам не прийдеться відкривати декілька вкладок, а достатньо всього однієї, щоб ввести міста та дати і пояснити програмі, скільки днів де саме хочете провести. Наступний вид транспорту – пароми. Наразі використовувала цей вид лише для північних країн Європи і відзначила для себе сервіс Direct Ferries. Щоб зорієнтувати вас по цінах, то від містечка поряд з Ослом до містечка Стромстад в Швеції квиток зараз коштує $17. Це зовсім невелика ціна для 2,5-годинної прогулянки з Північним морем влітку. Навіть між столицями Фінляндії та Естонії ціна минулого року була приблизно такою ж на білет. І четвертий та останній транспорт – це потяги. Поки він є, мабуть, найменш досліджений для мене за кордоном, проте враховуючи, що навіть щоб потрапити на літак, до нього спочатку потрібно якось дістатись з України, серед європейських варіантів можу порадити RegioJet. Це потяг, який прямує із Перемишля до Праги, тож може бути вам в нагоді в двох країнах одразу. Залізниця наразі виглядає найкомфортнішим способом для перетину кордону. Підкажу вам зразу дві опції для цього. Перша – це доволі відомі зараз потяги, які йдуть до Варшави, Кракова та інших міст Польщі. Наш український потяг доїжджає до Перемишля, там вже здійснюється пересадка на польський і продовжується ваша дорога. Інший менш відомий – це електричка зі Львова до станції Мостиська 2. Враховуйте, що це приблизно 1 кілометр від пішого кордону, тому якщо ви обтяжені великими валізами, вам більше підійде перший варіант. Ось так ми розглянули всі види транспорту. І мої поради вам – це завжди перевіряйте час посадки в білеті. Для авіа це зазвичай за 1,5-2 години, для автобусу потягу 20-30 хвилин, а паром за 40 хвилин. Залишайте між пересадками хоча б 2 години вікна на випадок різних затримок рейсу чи заторів. А також бронюйте завжди завчасно, за 1,5-2 місяці білети, так само як і житло, про яке згадували ми минулого тижня у відео. Раптом пропустили це відео, тицяйте на посилання в правому верхньому куточку тут, а в наступному ми вже розглянемо усі поради на конкретному кейсі, тому пишіть, яку країну ви б хотіли відвідати, і я підготую актуальний план. А зараз ставте лайки, вмикайте дзвіночок та до зустрічі через тиждень!